Привіт, малята! Сьогодні я хочу з вами поговорити про вогонь та безпеку навколо нього, а також намалювати його незвичним способом. Для початку давайте послухаємо віршик. Для розваги і для гри сірників ти не бери, бо з вогнем погані жарти, жартувати з ним не варто. Не розпалюй сам багаття ані в лісі, ані в хаті. Легко вогник запалити, та нелегко погасити. Що ж таке вогонь? Вогонь – це світло і тепло, яке оточує нас, коли ми розпалюємо свічки або вогнище чи запалюємо сірники. Вогонь може бути корисним, але він також може бути і небезпечним. А чим корисний вогонь? Ми можемо готувати їжу, він нас зігріває в холодну пору. А чим він може бути небезпечним? Може щось загорітися, можна обпектись. А які предмети можуть бути небезпечними там, де є вогонь? Газова плита, сірники, свічки. Тож, дітки, щоб бути в безпеці навколо вогню, ми повинні знати деякі правила. Ніколи не грайте з вогнем або сірниками. Вогонь не іграшки. Не розпалюйте вогонь без дорослого. Не торкайтесь гарячих предметів. Чому? Тому що вони гарячі і можна обпектись. Не наближайтесь до вогню без дорослого. Якщо ви побачите, щось горить і нікого поруч, відразу ж біжіть до дорослого і скажіть йому про це. Якщо вогонь не гасне або стає великим, дорослі завжди знають, як це вирішити. Що дорослі мають зробити, коли сталася пожежа? Вони викликають пожежну машину. Пам'ятайте, вогонь – це чудова річ, але треба завжди залишатися в безпеці. А тепер перейдемо до нашого малювання. Для того, щоб намалювати вогонь, нам потрібен кленовий листочок, аркуш паперу, пензлик та фарби. І ще водичка. Тож, дітки, повторюйте за мною і починаємо.
Ось такий вогонь вийшов у мене. А я, дітки, хочу подивитися на ваші малюнки. Тож з нетерпінням буду чекати. А на цьому я з вами прощаюсь. До побачення!